Вітаю вас, малята! Сьогодні ми відправимося з вами до лісових мешканців у гості. Вони вже почали підготовку до Великодня і запрошують нас дечому їм допомогти.
Хто нас тут зустрічає? Ведмедик, зайчик, мишеня, білочка, їжачок та лисичка. Всі вони готуються до Великодня, збирають великодні кошики з крашанками та пасочками. Але й про вас не забули і підготували вам завдання. Тож давайте подивимося, що вони нам підготували.
Зайчик просить вас допомогти йому порахувати писанки. Скільки писанок зараз у нього? Так, одна. А тепер? Дві. Молодці. Скажіть, будь ласка, а що більше, одна писанка чи дві? Так, дві більше. А у кошику скільки ви бачите писанок? Рахуємо. Один, два, три. Всього у кошику три писанки. Зайчик покликав до себе двох друзів. Скільки їх стало на галявині? Рахуйте. Один, два, три. Всього три зайчика. А скільки ж треба писанок, щоб кожному дати по одній? Також три. Отже, давайте їх пригостимо. Одному зайчику одну писанку, другому зайчику одну писанку і третьому зайчику також одну писанку. Три зайчика і три писанки ми роздали.
І завдання від мишенятка. Мишеня на галявинці розклало писаночки. Нам потрібно правильно назвати, де яка писанка знаходиться. Назвіть, будь ласка, де знаходиться фіолетова писаночка? На дереві. Де знаходиться блакитна писанка? На пеньку. Де знаходиться зелена писанка? За пеньком. А де заховало мишеня оранжеву писанку? За кущиком. Де мишеня поклало жовту писанку? Біля квіточки. Малята, а де знаходиться червона писанка? Під деревом. А це завдання від білочки. Знайти потрібно половинки писанок. Ставте відео на паузу та мерщій виконуйте завдання. Всі знайшли половинки? Тоді продовжимо. З'єднаємо інші половинки.
І тут ви впоралися. Молодці, малята! Любі хлопчики та дівчатка, ви такі молодці! Звірята дуже раді, що ви завітали до них у гості, і вони вас вітають з прийдешнім святом Великдень і дарують вам гарний великодній кошик з писанками, які вони розмалювали для вас.
І сьогодні ми прощаємося з вами, скажемо до побачення, до наступних зустрічей!